Історія появи кликунства в Луцьку.
Це пішло ще з середньовіччя. Кликунів було по місту багато, їх не, він не був один. І, в принципі, їх на замок не впускали. Це були якби охоронці міста, своєрідні пожежники в місті.
Угу.
Бо місто було в більшості дерев'яним, от, а світла як такого не було, світло було від, від газових ламп. І вони ходили по місту, там кожен вечір попереджали людей, щоб люди гасили світло, от, щоб не позагорялися їхні будинки.
Угу.
Так само вони були своєрідними, якби своєрідними зараз ведучими радіо, можна сказати так, бо вони по, е, оголошували, по місту ходили і оголошували різні, які там мають відбутися події.
Угу. Глашатаї, так?
Так, глашатаї, приїзд різних послів до міста, от, або навіть е, до цього, що там в когось народилася дитина, чи ось такі речі.
Угу.